Ну, почнемо з того, що сьогодні п'ятнадцяте травня і в усьому світі відзначається День сім'ї. Це свято, яке символізує вічні родинні цінності, любов і підтримку рідних людей. Цінності, які ніколи не здолає ніякий ворог. Бо українська родина – це основа української нації. І з нагоди свята бажаю всім нашим українським родинам щастя, достатку, злагоди. І нехай ваші сім'ї будуть міцними та надійними.
Що для тебе родина? Ми вже сказали, так, що це щастя, це тепло, це затишок, це повага, це взаєморозуміння. І зараз я вам пропоную зіграти в невеличку таку гру, щоб е, дізнатися, чи знаю я тебе. Це яке слово в нас тут зашифровано?
Нащадки.
Нащадки, правильно. Нікіта?
Батьки.
Батьки, правильно. Вам пограти в таку гру, що повинні робити всі члени у дружній родині? Відповідь проста – так чи ні? Так. Виконувати свої обов'язки?
Так. Так.
Так, обов'язково.
Так.
Допомагати одне одному?
Так.
Так. Сваритися?
Ні.
Ні. Ні. А, тепер давайте звернемося до ваших батьків, до ваших мам. А скажіть мені, будь ласка, які домашні обов'язки є у ваших дітей?
Поприбирати у кімнаті, виконати домашнє завдання і допомогти з сестрою.
У Мілени є домашні обов'язки?
Да, це за середнім братиком, подивитися за молодшим братиком, сходити у дві школи.
Мамина помічниця, маленька мамина помічниця. Далі пропоную вам пограти в гру продовж прислів'я. Родина Дениса. Без сім'ї і свого роду.
Немає нації народу.
І у нас родина Нікіта Ваня з мамою. Яке дерево, такі
В нього є квіточки.
Такі в нього квіточки. І е, хлопці Настя та їхня мама, на що і клад,
Коли в сім'ї лад.
коли в сім'ї лад.
Да.
І нехай це живе джерело, українська родина, душі берегиня, мов квітучий розмай, материнське тепло, українська родина, народу святиня, і нехай це живе джерело.